Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання з Житомирщини, з дачі. Вчора приїхала, полуницю вспіла вибрати і пішов дощ. Якось уже під дощем вибирала. Зараз я не знаю, чи вам видно, це все сиво, це просто сипле, як через сито, таке мелке-мелке і густе. Але ранесенько дуже встала. Писало, що дощ буде пізніше. І я побігла кропити картоплю. Дивлюсь, листя на картоплі сухе. Думаю, може, хоч час протримається. І я покроплю. Ну, я покропила, да, я встигла, але буквально ось докроплювала <laughs> останні кущі і почала сипати. Спочатку таке мелке-мелке, зараз густіше вже. Ну, не знаю, буде толк чи ні, але я хочу вам ось що запитати. Вчора це я показувала, встигла пересапати помідори і обірвати нижні листочки. Можливо, хтось підскаже, хто у мене тут живе. Ось ці норки, ну, кріт кротить, ми знаємо як, гору таку накрочує землі. А ось ці норки я вчора буквально ж увечері посапала, загорнула всі норки. Ось знову вранці вийшла ось така норка, хтось ходить. Я вже в ці норки сипала гранули для крота. Я весь час роблю, купляю в аптеці аміак, зараз покажу. Ось минулого разу у цю ж таку ж очередну норку. Оце такий фітільок, типа з тканини я роблю. Тут роблю маленьку дирочку і так перевертаю під углом 45 градусів, і воно там по чуть-чуть капає по фітільку туди в норку, паличкою заправляю туди цю тряпочку, і воно туди капає, їм у норки просочується, і воно там воняє, і вони повинні уйти. Одного разу, одного року я так робила, то да, і кріт лежав такі зубки доверху, і медведки ушли на декілька років. Ну, я не за один раз, я просто всі аптеки, мабуть, скупляла цей аміак, я це так робила, то результат тоді був. Потім на років 3 взагалі мене тут нічого ніхто не безпокоїв, а зараз знов. І ось вчора я просапувала, ось видно, що ось він ходив, ось тут ось норка буде, буде тут заглиблення, і ось так просто підриває землю. Ось просто підриває землю. Мабуть, там і найду. О, да. Он да. Дирка туди є. О, палець провалився. Ось там дирка, і оце він пішов, отак попід верхом ходить. Можливо, це не кріт, можливо, хтось інший в мене завівся. І ось теж. Ось земля припіднята. Вчора я все просапувала, сьогодні. Оце коло рослинки. Зараз ця рослинка вже зів'яне. Там корінчики з'їдає. Ось теж. Не знаю, чи вам видно. Ось оце все приподнята земля трошки.
І вже він чи вона, хто там походили у мене. Ось теж. Ось припіднята земля. Ось такі ходи. Оце вже там буде дирка. О, он туди вже дирка. І оце ходить. Отак поверху попідриває. Ось такі дирки залишає. Я не знаю, як з ним боротися. Можливо, хтось підскаже. Можливо, я не так борюсь, не з тим звіром. Буду дуже вдячна вам за підсказку. Дуже шкода труда, і що якийсь тут кротик, чи медведка, чи хтось не дає покоя. Ну, а дощу кому можу переслати, <laughs> бо нам надоїв вже просто майже через день, нічого зробити не можна, зілля росте. І навіть картоплю покропила, то, мабуть, без результату, бо воно ж, понятне діло, що дощик все це змиє. Ще хочу капусту покропити, не знаю, чи вийде. Ну і ось теж земля припіднята. Ось це теж десь тут ходило вже. О, он дирка провалилася все туди. Он ямка, дирка. Ось оце ходить, підриває. Ось теж з минулого разу ще осталось. Ось такі дирки, ось такі ходи. А хто у мене живе, не знаю. Підскажіть, буду вам вдячна. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.